І так, всім привіт. Коротко про WOT. У нас чергова святкова пропозиція від Wargaming, де ви можете за голду купити собі прям танки. А саме у нас ШПТК, об'єкт 703 варіант 2 та ліс. Досить непогана пропозиція, особливо ШПТК має чудову гармату і пробиття. Але альфа мала, 703 має чудову альфу, чудову гармату і броню, але трохи є з точністю проблема. І КС-52 LIS, ну, він такий трохи вже застарілий, як на мене, не вистачає йому пробиття на ББшках і трохи не вистачає йому рухливості. А так, в принципі, святкова пропозиція досить непогана, можна над цими танками подумати і щось собі на свій вкус взяти. Дякую всім за увагу, до побачення.